Одне з питань тих, хто хоче сплести авоську, це з яких ниток зробити саму сітку. Надалі я її буду називати сіткою господарчою. Так от, ось таку сітку господарчу я знайшов у родичів. Вона була виготовлена ще за радянських часів з звичайної ха бе нитки. Ось така малесенька. От. Зараз схожа нитка, це ось така, яку я знайшов в магазині. З неї я зробив ось таку авоську, тобто сітку господарчу. І спробував пофарбувати листям цибулі, лушпинням цибулі, отак правильно. Не, не вийшло, тому залишиться так для господарчих потреб. Але я перед цим одну робив, пофарбував її куркумою. Гарний жовтий колір вийшов. Далі. Ще є отака, дуже тоньша трішки. Я робив сітку в два слої, ну, в дві нитки. Але вона, ця нитка трішки кручена, то і сітка вийшла трішки кручена. От із такої хебешної нитки на своєму верстаті я зробив шнурок. Ось такий в чотири нитки. В чотири. І вийшла ось така сітка. Довольно таки міцненька, екологічно чиста, як кажуть. Все далі.